Шановні колеги, друзі, я хочу від себе особисто і від всього колективу «Миколаївобленерго» привітати вас з наступаючим Днем енергетика. Ви неймовірні, ваша праця сьогодні як ніколи потрібна, як ніколи неоціненна. Тут, на території Миколаївщини, ми бачимо, наскільки це потрібно, наскільки працюють ваші хлопці. Це справжні герої. Ви всі є сьогодні героями енергетичного фронту. Я вас щиро вітаю з Днем енергетика. Бажаю перемоги. Перемоги і ще раз перемоги. Цей рік був, напевно, найскладніший. Приніс багато негараздів. Але ми чекаємо цього закінчення цього року і віримо, що наступний рік буде найуспішнішим роком. Роком перемоги, роком миру, роком розквіту. Бажаю вам, щоб всі мрії, і в першу чергу головна мрія, перемога збулися в наступному році. З Новим роком, з Різдвом, з Днем енергетика.
Шановні колеги, від щирого серця вітаю вас з Днем енергетика. Найперше, мирного неба, найшвидшої перемоги, добра, злагоди, віри в світле майбутнє.